Юрій Клен. "Прокляті роки". Сидить голота в київськім палаці, панує Петерс і царює Лацис, розстрілюють китайці і латиші, створив Господь людину без душі. Ні, не Господь. Її страшної днини сфабрикувала заводська машина, і досконалий вийшов автомат, якого скрізь покаже вам плакат. Думки і вчинки регулює норма, із словника проводячи реформу, пускаючи чудні пружини в рух, викреслюють слова душа і дух. А хто згадає Біблію чи Бога, тому на Соловки лягла дорога. Проціджують ідеї крізь друшляк і препарують мозок сяк і так, на все вже є готові трафарети. Їх мають визнати митці і поети, і за найменший ухил кара смерть. Летить закон моралі шкереберть, стають героями денунціянти, Маркс заступає Лейбніца й Канта, для кожного найвищий ідеал – вміти цитувати «Капітал».